Всім привіт! Мене звати Аліса, і ви знаходитеся на моєму каналі. Це моє перше відео, яке я вирішила присвятити такій темі, як вступ в коледж. Як ви, напевно, вже знаєте з назви цього відео. Ось, я вирішила, що це буде корисним, можливо, для когось, цікавим. Ось, я розповім, як пройшов взагалі весь цей етап спочатку, наприклад, написання НМТ, як я пішла і готувалася до творчого конкурсу, як взагалі пройшов творчий конкурс і які мої емоції з цього приводу. Маю надію, що комусь ця інформація буде цікавою і корисною. Почати я хочу з міні такого привітання, візитки, так би мовити. Мене звати Аліса, мені 19 років, я закінчила школу у 2023 році, 11 класів, і після цього 2 роки я нікуди не вступала і не здавала НМТ. А вже ось в цьому році я здала НМТ і ось почала думати, куди ж мені вступати. В принципі, там, ось, якщо вам буде цікаво саме досвід складання НМТ, як це все відбувалося, всі мої емоції <laughs> з приводу цього, то я зніму окреме відео, щоб не займати в цьому багато часу зараз. Ось. Напевно, треба почати з того, що я з дитинства вже мала досвід музичний трошечки. Я ходила до школи мистецтв. Я відучилася 3 класи там на відділі скрипки. Взагалі я хотіла піти на гітару, але мене там перевели на скрипку. Ось. І я займалася і танцями, і хором, і в вокальному ансамблі співала, на малювання ходила, і там на скрипку, і на оркестр скрипачний, ну, коротше, багато було всього. Ось, і тому я мала вже якусь маленьку-маленьку базу в голові про музику, про сольфеджіо, що це таке, якісь терміни. У мене було трішечки знань про це. Ось. Але все одно цього було недостатньо, тому я мала якісь сумніви, знаєте, зможу я вступити. Я взагалі думала, що, типу, без закінчення музичної школи я не можу вступати в коледж. Але насправді я для того, щоб впевнитися, що можна вступати, я пішла в коледж сам. Ось, і, чесно скажу, я була дуже вражена, тому що атмосфера в коледжі – це окрема якась така тема, тому що всі були дуже привітні, всі якось швидко відреагували, допомогли. Вони мені порадили вчителів, з якими я можу позайматися для підготовки до творчого конкурсу, тому я дуже їм вдячна за це. Ось, і я пішла в коледж і вже в приймальній комісії спитала, чи можу я вступати без закінчення музичної школи. І вони сказали, що так, але це, звісно, складніше, тому що треба ось все вивчити, що вже за ось цей весь період музичної школи діти вивчили. Тобто треба підготуватися достатньо добре для цього. І вони мені порадили вчителів. І я десь з червня по кінець липня займалася сольфеджіо. Я ходила з вчителькою, і мені дуже воно сподобалося. Це просто велике-велике їй дякую. Я просто, я не знаю, без неї я би нічого не здала, чесно. Вона дуже, дуже, дуже класно пояснювала це сольфеджіо, що я в нього вже, ну, чесно сказати, я його полюбила всім серцем. Зараз для мене сольфеджіо – це не щось страшне, я його реально полюбила. Тобто для мене це вже такий предмет. Да, він буває складним, треба розібратися. Але коли є класний вчитель, то все стає набагато-набагато простіше. Тому перше, що можу порадити, якщо у вас є така проблема з сольфеджіо, ви мало знаєте, ну, а для вступу це 100% треба його знати. Ось, музичну теорію треба знати. Тому вибирайте якогось класного для себе. Головне для себе, щоб вам було комфортно з цією людиною. Ну і ще головне, щоб вона класно знала цей предмет. Ось. І я займалася. І ще інколи ходила там 4 рази на місяць. В червні я ходила на вокал. Ось. Але, в принципі, я більше вдома займалася. І співала, і там якісь з Ютуба робила вправи на дихання, ось, просто на як розпівка перед співом. Все це я намагалася робити. Ось, але також велика вдячність моїй вчительці по вокалу, яка зі мною позаймалася, хоча в неї був великий там загруз, але вона знайшла час. Ось. І, в принципі, все інше я для творчого конкурсу робила вдома, тобто я сама там займалася. Ось. І сьогодні трошки більше зараз розповім про творчий конкурс, що треба для нього знати взагалі. Що треба готувати, як все це проходить. Ну, коротше, найголовніше, що всі хочуть знати, це як все проходить і що треба готувати і вчити до творчого конкурсу. По-перше, ну, що треба знати, що я прийшла і запитала в коледжі про цей творчий конкурс з самого початку. І я раджу так і робити, тобто дивитися на сайті, приходити в сам університет, спитати, подзвонити, щоб точно знати, що готувати. Тому що інколи, чесно сказати, на сайті, коли я заходила на сайт коледжу, там багато інформації не було. Тому якщо у вас є така можливість піти саме ось очно і подивитися на університет, там, на коледж, да, поговорити з вчителями, там, з комісією, то ну, реально це кайф. <laughs> Піти саме очно, подивитися і все розпитати. Ось. У нас була для абітурієнтів група, ну вона і є зараз група, де всі новини, все про вступ було, група в Телеграмі. І це дуже зручно. Чесно, не знаю, є такі групи для абітурієнтів для вступу в університети, але це я перший раз бачила, щоб так ось групу створювали, але це круто. Ось. Собака біжить. Не смотрит. Привіт. Привіт. Які вимоги творчого конкурсу? Що вам треба взагалі вчити і готувати до творчого конкурсу? Перше, це три пісні. Акапела одна, як я це третю вже перескочила, друге це західний чи український хіт, і третє це джазового стандарту пісня. Особливо зверніть увагу на джазовий стандарт, якщо ви вступаєте на естрадний спів. Багато є якихось, ну, типу джазових пісень, але вони не є джазовим стандартом, тому перевіряйте це, щоб це саме був джазовий стандарт. Ну, тому що в мене це було якось важливо, щоб був саме джазового стандарту, і я співала Fly Me to the Moon.
на джазовий стандарт. Ось. Потім треба було продекламувати якийсь вірш, байку, прозу, тобто не дуже велике щось, але ну, щоб саме комісія змогла подивитися, як ви відчуваєте текст, як ви можете передати якісь емоції через текст, ось як ви взагалі усвідомлюєте ось це, ну, типу, як декламування чогось. Ось. І танок. Танок якийсь сучасний, невеликий, десь на хвилину. Ось. В принципі, і найголовніше це після всього цього сольфеджіо. На сольфеджіо, якщо чесно, ти до початку творчого конкурсу ти не можеш знати, що буде на сольфеджіо, що тебе спитають на ньому. Просто є як вимоги, що ти повинен знати, як теорія музики, яку повинен ти знати. І як у мене проходило сольфеджіо, мене позвали, сказали: сідайте. На слух треба було визначити інтервали, тобто секста, кварта, квінта, терція, тобто ось на слух саме вона грала, а я повинна була сказати, що це. Також акорди головні, ось три звуки, там стійкі ступені, нестійкі ступені, розв'язання на стійких у стійкі, да, там оспівування. Також на сольфеджіо треба з листа, з нотного, мене попросили проспівати. Ось. І сказати, яка це тональність, який розмір. Ось. Деякі там є музичні терміни, які треба знати, такі як ритм, акорд, лад, інтервал, ну, і все таке подібне. Ось. Це вже треба ближче дивитися саме, куди ви хочете вступати, і, скоріше за все, вони дають свої вимоги з приводу цього, що вам потрібно знати. Дивлячись ще, на яку ви спеціальність поступаєте, тому що, наприклад, я дивилася, що на відділи там інструментів народних вам по сольфеджіо треба, звісно, більше знати якихось теорії, ніж на естрадний спів. Тому ось так. В принципі, це все, що вам потрібно зробити на творчому конкурсі. Як, в принципі, проходив творчий конкурс саме в мене? Так як я після 11 класу, я складала пізніше, тому що спочатку складали після 9 класу люди, а вже після 11.
Я складала в кінці липня, і у нас всі відділи в один день складали. Тобто, якщо після 9 класу там кожен день окремий відділ, тобто там 15 числа складали тільки народні інструменти, люди, які поступали тоді, то у нас всі відділи в один день. У нас взагалі було не дуже багато людей, там десь три людини прийшло. Ми стояли, і, чесно кажучи, мій творчий конкурс був дуже стресовий, я там налажала, мене, якщо чесно, я не хочу це згадувати, але хочу все ж таки розповісти. Була комісія, я зійшла. Перша пісня була акапелла, я привіталася, сказала своє ім'я, прізвище, почала співати. Все було круто. Друга пісня в мене був західний стандарт, це Stay Ріани. І ось там, на другому куплеті, в мене почалося якесь, я не знаю, що сталося, але я забула вступити. І, коротше, все пішло ось так. <laughs> Ось, але я якось я імпровізувала, коротше, там, я просто стояла, намагалася якось під музику вже якось імпровізувати, щоб не стояти просто як стукан, просто мовчки. Ось, друга пісня також, я дуже через цей якийсь кіноляп, я потім дуже перенервувала, і третю пісню я співала, інколи там забула слова. Ну, тобто, коротше, <laughs> в мене був досвід досить такий не ідеальний. Ось, після пісень у мене було декламування вірша. Я обрала вірш Кіплінга «Синові». Я розповіла, напевно, найкраще зі всієї програми. Я тільки вірш найкраще розповіла. Я розповіла його, вийшла, передягнулася на танець, зайшла туди, якось, ну, я ставила танець сама, тому що я ходила на танці. Я ходила на танці, він у мене був такий в стилі контемпу трошечки. Ось, і, в принципі, ну, там більше, як знаєте, перевіряють на вашу акторську здібність, як ви можете втілюватися, слухати музику, ось, напевно, це. Ну, і ритм перевіряють, як ви можете під музику там рухатися. Ось. Тому сильно не нервуйте, якщо ви будете там самі, наприклад, ставити танець, то від вас не вимагають якихось там шпагатів, я не знаю. Ну, звісно, якщо ви там будете поступати кудись на танці, саме на хореографів, то, напевно, так, тому я не знаю. Але саме якщо на естрадний спів, то взагалі не нервуйте, тому що це не якийсь там, треба, щоб ви показали 100% якоїсь там акробатики, ні. Тобто ви можете якийсь досить легкі якісь брати рухи, але головне, щоб ви слухали музику, головне, щоб ви прям, ну, якось, я не знаю, погрузилися в музику, ось, і кайфанули взагалі, в принципі, від процесу цього. Ось, в принципі, все. Тобто я вийшла, станцювала, потім зразу, ну, тобто там не було навіть у нас перерви, я пішла на сольфеджіо, вона мене попитала ось по тексту, я заспівала з нот пісеньку невеличку, розповіла, що таке ритм, інтервали на слух, поговорила акорди, там домінантовий секстакорд, кварт, секст акорд, ось такі якісь речі. Ось це, напевно, зайняло 5 хвилин взагалі. Тобто це було дуже швидко, і я вийшла, і взагалі весь творчий конкурс, він пройшов за, напевно, 30 хвилин. Тобто це було не дуже довго. Ось. В принципі, все. Мій досвід. Я, звісно, потім пішла, я плакала, тому що я думала, я нікуди не поступлю, і я взагалі... <laughs> Ну, у мене були досить такі негативні емоції, тому що я все ж таки себе дуже корила за те, що я так якось облажалася на цьому творчому конкурсі, заспівала не дуже, але, чесно сказати, що все пройшло досить добре, і мій середній бал, він 179 з 200. Ось, тому, в принципі, нормально, я поступила на бюджет, тому не хвилюйтеся, Головне, що якщо навіть щось станеться на творчому конкурсі, щось не вийде, імпровізуйте, чесно. Не стійте просто, як, я не знаю, просто статуя, не нервуйте, а просто в моменті щось зробіть таке, типу, я не знаю, просто навіть посміхніться комісії цій, але зімпровізуйте краще. Ось. Тому що це дуже важливо. Ви на сцені, вам треба якось це все зглажувати. Наче все це так і повинно бути. Ось. Тому, в принципі, я думаю, все ось так ось. Як вийшло, так вийшло. Чесно, я вам тут порозповідала. Я дуже вдячна, якщо ви додивилися до кінця це відео, і вам було дійсно це якось корисно і цікаво слухати. Я вибачаюся за те, що я могла там десь якось трошки якось неструктуровано говорити, тому що я дійсно це перший раз за довгий час розмовляю на камеру, взагалі записую таке відео, і мені було складно якось всі свої думки скласти в якусь таку структуровану як ниточку, щоб донести всю інформацію вам, і вам було це слухати легше. Але маю надію, що я все це розповіла, вам було це цікаво і все good. Ось. Пишіть коментарі, підписуйтеся, якщо вам цікаво, і, в принципі, якщо вам цікаво ще відео на тему, наприклад, як я обрала цю спеціальність, ось, мої якісь поради при обранні своєї професії, чому саме естрадний спів, чогось такого, то пишіть також в коментарях. Буду рада все почитати і до нових зустрічей. Bye-bye!